Танець з рушниками, естонська полька та коломийка. Три ці хореографічні композиції принесли учасникам зразкового хореографічного колективу «Дарунок» найвищу нагороду мандрівного культурно-просвітницького фестивалю «Творчість єднає серця», який проходив наприкінці минулого місяця у самому серці Карпат – Верховині.
Я щаслива, діти, я думаю, теж щасливі. Нам там сподобалось, і ми вдячні, що нас запросили на цей фестиваль.
Через безпекову ситуацію вихованці «Дарунка» не можуть їздити на творчі змагання так, як це було до повномасштабного вторгнення. Тим не менш знаходять можливості і час від часу демонструють свої таланти наживо. Цікаво, що на сцені фестивалю «Творчість єднає серця» дітей, яких батьки побоялися відпускати у поїздку, замінили випускники хореографічного колективу.
На жаль, багато не поїхало діток, тому що, ну, батьки хвилювалися, ну, і по другим якимось причинам. І поїхали мої випускники, мої студенти, і маленькі, з меншої групи дітки. Ну, всі разом ми постаралися і виграли гран-прі.
Випускники хореографічного колективу, які виступали на фестивалі разом зі своїми молодшими колегами по сцені, зізнаються, що відчували себе з ними на рівних, адже віддані спільній справі – танцю.
Різниця у віці взагалі не відчувається. Діти у нас просто чудові. З ними можна і поговорити, і посміятися, і пограти, і на всі екскурсії, і на всі конкурси, на все ми разом завжди ходили, відвідували.
Відчули, що скучили за колективом?
Так. Да. Цього не вистачає. Ви знаєте, коли а, все своє свідоме дитинство їздили виступати, раніше ж не було війни, і ми постійно всюди їздили, займали якісь призові місця, а, участь брали в усіх концертах, організованих у місті, і цього не вистачає. Це вже в крові, да, скажімо так.
Я допомагаю своїм сокомандникам, можна сказати так. А коли вони хвилюються, я їх підбадьорюю.
Хореографічному колективу «Дарунок» не звикати отримувати нагороди такого високого гатунку. За плечима у талановитих танцюристів гран-прі здобуті на конкурсах у Сумах та Києві. Втім, щоразу перед оголошенням результатів діти та їхня керівниця не можуть вгамувати хвилювання.
Я очікувала на гран-прі. Приємний сюрприз, чесно кажучи.
Хвилювалася. Просто е, думки прийшла, щоб я вірила в себе і все вийшло. Я дуже була на перемогу націлена, думала прям про неї.
Мені сподобався момент, коли ми коли сказали, що Дарунок зайняв гран-прі. Ми, я дуже радів і І мені у мене такі почуття, що ми це зробили.
Окрім самого фестивалю, у Карпатах на талановитих вороніжців чекала цікава культурно-розважальна програма. Це і відвідини колоритних місцевих музеїв, і веселі конкурси, і походи в гори, і поїздка на знаменитий курорт Буковель.
Просинаєшся, видно везде гори, е, будинки. Дуже цікаво було. Був конкурс «Містер і місіс», і я взяв в йому участь і виграв містера. Спочатку ми виходили, представляли себе, потім розказували вірші, розказували про себе, де ми були, в якому місті ми живемо.
Мені дуже подобалось в Карпатах, там дуже гарно.
Ти в Карпатах раніше була?
Ні, тільки перший раз, коли ми їздили з всім колективом.
«Дарунок» – найвідоміший творчий колектив Воронізького будинку культури, який цьогоріч відзначатиме двадцять третю річницю з дня свого заснування, підкреслює завідувач закладу Віктор Невдах. Танцювальний ансамбль став відправною точкою для кількох поколінь колишніх випускників, які своє подальше життя пов'язали саме з хореографією.
Майже половина з них ідуть у тому напрямку, який вони тут отримали якісь певні такі навички. У Лариси Вікторівни п'ять хлопців, які були в танцювальному колективі, вони вже займались тут сім, десять і одинадцять майже років. Дехто з них, вони закінчили Сумське, значить, училище культури по класу хореографії. Двоє з них вже і, і в Китаї були, і в Туреччині були, і зараз, на жаль, зв'язок втратився, вони, скажімо так, роз'їхались по всьому світу, і це вже їхній хліб. Так що Ларисі Вікторівні є чим пишатися. Ну і нам також є чим пишатися, тому що наш колектив відомий не тільки в межах нашої області, а і по всій Україні.